Розділ 4. Значення баранячої ноги. Інспектор витягнув із кишені ключ і відчинив двері гранітного бунгало. День видався сухим і теплим, тож наші ноги навряд чи могли залишити якісь сліди. Втім, ми ретельно витерли їх перед тим, як увійти до будинку. З напівтемряви з'явилася жінка і заговорила з інспектором. Він повернувся до неї, а нам кинув через плече. Ви тим часом огляньтеся тут, мсьє Пуаро, можливо, знайдете щось цікаве. Я повернуся за 10 хвилин. До речі, ось черевик Гранта. Я взяв його спеціально для вас, щоб усе можна було перевірити на місці. Ми зайшли до вітальні, а звук кроків інспектора затих в іншій частині будинку. Увагу Інглза миттєво привернули китайські дрібнички, які стояли в кутку на столі. Він рушив до них, щоб роздивитися ближче. Здавалося, він зовсім не цікавився діями Пуаро. Я ж, навпаки, спостерігав за своїм другом, затамувавши подих. Підлога вітальні була вкрита темно-зеленим лінолеумом, ідеальним для будь-яких відбитків. Двері в кінці вітальні вели до маленької кухні, з якої можна було потрапити до комори і до чорного входу. А також до маленької спальні, яку займав Роберт Грант. Пуаро, оглядаючи підлогу, безперервно бурмотів щось на кшталт коментарів. Отут лежало тіло, велика темна пляма і бризки довкола добре позначають місце. Сліди килимових капців і черевиків 9-го розміру, як бачите, але все перемішано. Потім дві лінії слідів, що ведуть до кухні і від неї. Ким би не був убивця, він зайшов із того боку. Черевик у вас, Гастінгсе, дайте його мені. Він ретельно порівняв черевик зі слідами. Так, це сліди саме Роберта Гранта. Він зайшов із кухні, вбив старого і знову вийшов до кухні. Він наступив на криваву пляму. Бачите плями, які він залишив, коли виходив? У кухні, звісно, нічого не видно, туди вже встигла заглянути вся околиця. Він пішов до своєї кімнати. Ні, спочатку він ще раз повернувся на місце злочину. Невже щоб узяти ті маленькі нефритові статуетки? Чи він забув щось таке, що могло його викрити? Можливо, він убив старого, коли повернувся вдруге, припустив я. Мено, ви не хочете спостерігати. Один зі слідів, позначених кров'ю і спрямований назовні, перекритий слідом, що веде всередину, до вітальні. Хотів би я знати, навіщо він повернувся. Тільки після цього подумав про нефритові статуетки. Це все жахливо нерозумно, безглуздо. Ну, він міг просто розгубитися. Не спа! Говорю ж вам, Гастінгсе, усе це суперечить здоровому глузду. Це виклик моїм маленьким сірим клітинкам. Давайте-но зазирнемо до його спальні.
Ага, так, ось пляма крові на дверному косяку, а тут ще сліди ніг, криваві сліди. Сліди Роберта Гранта і тільки його, біля тіла. Роберт Грант – єдина людина, що проходила повз будинок. Так, мабуть, це так. А як щодо тієї літньої жінки? Раптом запитав я. Вона була одна в домі після того, як Грант пішов за молоком. Вона могла вбити господаря, а потім піти. Її ноги не залишили слідів, якщо вона до того не виходила на двір. Чудово, Гастінгсе, я радий, що ця ідея спала вам на думку. Я якраз думав над цим і розглядав таку можливість. Бетсі Андрес – місцева жінка, її добре знають у окрузі. Вона не може бути пов'язана з Великою четвіркою. Проте старий Веллі був кремезним чоловіком, як не крути. Це справа рук чоловіка, так, чоловіка, а не жінки. Ну, припускаю, навряд чи у Великої четвірки знайшлося якесь диявольське пристосування, вбудоване у стелю цієї вітальні. Щось таке, що автоматично спустилося, перерізало старому горло, а потім знову зникло. На кшталт драбини Якова? Я знаю, Гастінгсе, що у вас надзвичайно багата уява, але благаю вас тримати її в межах розумного. Я зніяковів і відчув себе трохи приниженим. Пуаро продовжував блукати кімнатами, зазираючи до шаф і різних закутків. Його обличчя зберігало вираз невдоволення і розчарування. Раптом він видав дивний писк, схожий на звук, що видає шпіц. Я кинувся до нього. Він стояв у коморі в драматичній позі і тримав у піднятій руці баранячу ногу. «Боже, Пуаро!» – вигукнув я. «Що сталося? Ви часом не збожеволіли?» Подивіться на цю баранину, благаю вас, але подивіться на неї уважно. Я роздивився її настільки уважно, наскільки міг, але не помітив у ній нічого незвичайного. Вона виглядала цілком звичайною баранячою ногою. Саме це я й сказав. Пуаро кинув на мене зневажливий погляд. А хіба ви не бачите ось цього, і цього, і цього? Кожне ось цього він супроводжував показом на абсолютно невинні крихітні кристали льоду на м'ясі. Щойно Пуаро звинуватив мене у надмірній уяві, але тепер мені здалося, що це саме він зайшов занадто далеко у своїх фантазіях. Невже він справді вирішив, що ці маленькі сріблясті крижані кристали – смертельна отрута? Нічим іншим я не міг пояснити його дивовижного збудження. Це заморожене м'ясо, м'яко пояснив я. Імпортне, ви ж знаєте, із Нової Зеландії.
Він кілька секунд дивився на мене, а потім раптом вибухнув дивним сміхом. Мій друже Гастінгсе, ви просто неймовірний. Він усе знає, ну, абсолютно все. Як це кажуть, нічого не пропустить і не прогавить. Ось він, мій друг Гастінгс. Він кинув баранячу ногу на велику таріль, де вона лежала раніше, і вийшов із комори. Потім виглянув у вікно. А ось іде наш дорогий інспектор. Це дуже доречно. Я вже побачив тут усе, що мені було потрібно. І він почав з відсутнім виглядом постукувати пальцями по столу, ніби поринув у якісь розрахунки, а потім раптово запитав. Друже мій, який сьогодні день тижня? Понеділок, з чималим подивом відповів я. А що? Ага, понеділок, ось як. Важкий день, чи не так? Скоїти вбивство в понеділок було великою помилкою. Повернувшись до вітальні, він стукнув пальцем по склу барометра і глянув на термометр. Ясно, тихо, 70 градусів за Фаренгейтом. Цілком звичайний англійський літній день. Інглс усе ще вивчав різні китайські дрібнички. «Вас, схоже, не надто цікавить наше розслідування, мсьє», – сказав Пуаро. Інглс спокійно посміхнувся. «Знаєте, це не моя справа. Я багато в чому розбираюся, але не в цьому. А отже, мушу триматися осторонь і не заважати. На сході я навчився терпінню». До вітальні стрімко увірвався інспектор, перепрошуючи за свою довгу відсутність. Він наполягав, щоб особисто ще раз показати нам усі сліди, але нам вдалося цього уникнути. «Я вдячний вам за вашу безмежну люб'язність, інспекторе», – сказав Пуаро, коли ми знову йшли сільською вулицею. «Але в мене буде ще одне прохання. Ви, мабуть, хочете поглянути на тіло, сер?» «О, боже мій, ні, мене зовсім не цікавить тіло. Я хочу побачитися з Робертом Грантом. Ви можете повернутися в Мортон зі мною, сер, і там з ним поговорите». «Чудово, я так і зроблю. Але я маю зустрітися з ним і поговорити наодинці». Інспектор задумливо прикусив верхню губу. «Ну, щодо цього я не знаю, сер. Запевняю вас, якщо ви зв'яжетеся зі Скотленд-Ярдом, ви отримаєте повне схвалення. Я, звісно, чув про вас, сер, і знаю, що ви час від часу допомагаєте поліції, але це лише поодинокі випадки. І тим не менш це необхідно, спокійно заявив Пуаро. Це необхідно тому, що Грант не вбивця. Що? Але тоді хто?
Вбивця, як я уявляю, був досить молодим чоловіком. Він під'їхав до гранітного бунгало на двоколці, яку залишив прямо біля дверей. Він зайшов у будинок, скоїв убивство, вийшов і знову поїхав. Він був без головного убору, а його одяг був сильно забруднений кров'ю. Але тоді його помітило б усе село. Не за цих обставин. Ну, можливо, якби це сталося вночі, але ж злочин скоїли серед білого дня. Пуаро лише посміхнувся у відповідь. Та ще й кінь, і двоколка, сер. Як ви можете таке стверджувати? Тут не так уже й часто проїжджають екіпажі, і ніхто не помітив нічого подібного. Звичайними очима, можливо, і не помітили, лише внутрішнім зором. Інспектор багатозначно торкнувся пальцем свого чола і усміхнувся, глянувши на мене. Я був цілком збитий з пантелику, але я вірив у Пуаро. Подальшого обговорення не відбулося, і ми вирушили до Мортону разом із інспектором. Нам із Пуаро дозволили поговорити з Грантом, але під час розмови був присутній констебель. Пуаро одразу перейшов до справи. Гранте, я знаю, що ви не скоїли цього злочину. Розкажіть мені точно все, що сталося, своїми словами, як зможете. Заарештований був чоловіком середнього зросту з доволі неприємним виразом обличчя. На вигляд типовий злочинець. Богом клянуся, сер, я цього не робив, почав жалітися Грант. Хтось підсунув ці фігурки мені в гаманець. Це підстава, ось що це таке. Коли я повернувся, я одразу пішов у свою кімнату, як і казав. Я нічого не знав, поки Бетсі не заверещала. Бог свідок, я тут ні до чого. Пуаро встав. Якщо ви не можете сказати правду, на цьому закінчимо. Але послухайте. Ви заходили до тієї кімнати, і ви знали, що господар мертвий. Для вас не було несподіванкою, що добра Бетсі здійняла страшний галас. Грант дивився на Пуаро, роззявивши рота. Ну що, хіба все було не так? Я кажу вам це без жартів і кажу абсолютно чесно. Щирість – ваш єдиний шанс. Ну, тоді, мабуть, ризикну, несподівано сказав Грант. Усе було так, як ви кажете. Я зайшов до будинку і попрямував прямо до господаря. А він там лежав мертвий на підлозі, довкола калюжі крові. Ну, я й вирішив забиратися звідти. Вони б одразу з'ясували, хто я такий, і точно сказали б, що це зробив я. Я тільки й думав про те, щоб утекти якнайшвидше, поки його не знайшли. А нефритові фігурки?
Грант вагався. Ну, розумієте, ви їх схопили ніби машинально, так? Ви чули, як ваш господар говорив про їхню цінність і подумали, що можете їх привласнити. Ну, це я розумію. А тепер скажіть мені ось що. Ви взяли фігурки тоді, коли зайшли до кімнати вдруге? Не заходив я туди вдруге. Мені й одного разу вистачило. Ви в цьому впевнені? Звісно, впевнений. Гаразд. Тепер ось що. Коли ви звільнилися з в'язниці? 2 місяці тому. Як ви отримали цю роботу? Через одне з тих товариств допомоги колишнім в'язням, знаєте ж про такі? Їхній хлопець зустрів мене, коли я вийшов. А як він виглядав? Ну, він не те, щоб був священником, але схожий. М'який чорний капелюх. Говорив так солодко. У нього ще передній зуб зламаний. Чотириокий. Сандерсом його звали. Сказав, що сподівається на моє виправлення, і знайшов мені хороше місце. Я й пішов за його рекомендацією до старого Веллі. Пуаро знову підвівся. Дякую вам. Тепер я все знаю. Зберігайте терпіння. Він затримався біля входу і додав. Сандерс подарував вам пару черевиків, правда? На обличчі Гранта відбилося здивування. Ну, так, подарував. А звідки ви про це знаєте? Це моя робота, все знати, серйозно відповів Пуаро. Перекинувшись кількома словами з інспектором, ми втрьох вирушили в шинок «Ніжне серце» і замовили яєшню з беконом і девонширський сидр. Що-небудь поясните нам? З посмішкою запитав Інглс. Так, тепер усе цілком зрозуміло. Але, бачте, мені було б важко довести свою точку зору. Веллі було вбито за наказом Великої четвірки, і це зробив не Грант. Один дуже розумний чоловік влаштував Гранта на це місце, заздалегідь плануючи зробити з нього цапа відбувайла, і це було зовсім нескладно, враховуючи минуле Гранта. Ця людина подарувала Гранту пару черевиків, одну з двох абсолютно однакових пар. А другу пару залишив собі. Задумане було дуже легко здійснити. Коли Гранта не було вдома, а Бетсі спілкувалася з кимось у селі, а вона, мабуть, займалася цим щодня, вбивця під'їхав до будинку, попередньо взувши копію черевиків Гранта. Зайшов на кухню, одразу пройшов у вітальню, оглушив старого Веллі і перерізав йому горло. Потім він повернувся на кухню, зняв черевики, взув іншу пару, яку мав із собою, забрав із собою ті черевики, у яких було скоєно злочин, спокійно вийшов із будинку і поїхав. Інглс уважно подивився на Пуаро. У цьому щось є, безсумнівно. Але чому його ніхто не помітив?
Ага, ось тут і проявився великий розум номера четвертого, я переконаний. Усі його бачили, і ніхто не помітив. Розумієте, він прибув у візку м'ясника. Я мимоволі скрикнув. Бараняча нога! Абсолютно правильно, Гастінгсе, бараняча нога. Усі присягаються, що того ранку до гранітного бунгало ніхто не підходив, і тим не менш я знайшов у коморі баранячу ногу, яка ще не розтанула. Був понеділок, отже м'ясо мало бути доставлено того ранку, адже якби його привезли в суботу, за нинішньої теплої погоди льодяні кристали не пережили б неділі. А отже, хтось усе ж таки підходив до бунгало, і це була така людина, на одязі якої плями крові виглядали цілком природньо і не привертали уваги. «Чорт забирай, та він геній!» – захоплено вигукнув Інглс. Так, він розумний, цей номер четвертий. Такий самий розумний, як Еркюль Пуаро? Пробурмотів я. Мій друг удостоїв мене обуреного погляду. Є речі, яких вам не слід було б собі дозволяти, Гастінгсе, наставницьким тоном вимовив він. Хіба я вже не врятував невинну людину від шибениці? Для одного дня цього цілком достатньо.